Всім привіт! Пижик триста восьмий. Ось така проблемка є з порогом. Поріг знищений. Зараз буду його вирізати і вварювати новий. Новий вже є. Ось такий. Поріг замінено і вже готовий до ґрунтування. Спочатку кислотний ґрунт, акриловий ґрунт, бараник антигравійний знизу і знову акриловий ґрунт, наповнювач. Ну а тут планочка з дверей, кусочок крила, частиночка дверки задньої і частинка дверки передньої.
All black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the